Він відповів їм: Царство Боже прийде непомітно, ані не скажуть, ось воно тут, або ось воно там, бо Царство Боже є між вами. А далі сказав він до учнів: прийдуть дні, коли бажатимете бачити, бодай один день Сина Чоловічого, та не побачите. Скажуть вам, ось він тут, або ось там, і не йдіть і не шукайте. Бо як блискавка блискає і освічує від краю до краю неба, так буде свого дня Син чоловічий. Та перше він мусить багато страждати, і його відкине рід цей.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
<clears throat> Знаєте, дуже таке актуальне питання, яке задають і фарисеї Ісусові, і учні його питають. Фарисеї кажуть, а скажи нам час, коли прийде Царство Боже. Вони якби вже про Царство Боже все знають. Вони ж навчали народ свій і вже дуже добре знали про Царство Боже. Але їм треба було ще така маленька деталь, коли воно прийде, щоб Христос їм розказав. І Христос їм каже, Царство Боже прийде непомітно. І не скажете, що воно ось тут або ось там, бо Царство Боже поміж вас. І так же само, <clears throat> коли прийшли учні, Він каже їм, прийдуть дні, коли будете бажати бачити хоча б один день, там, де я є присутній, але не побачите. І скажуть, він ось там, або ось там, але каже, не йдіть. Бо прихід Сина Чоловічого буде так, як блискавка блискає на сході, і її видно вже за секунду аж на заході. Так буде прихід Сина Людського. Але перш ніж це станеться, Син Людський буде багато страждати, і рід цей його відкине. Знаєте, <clears throat> я собі думаю, якби я був там разом із апостолами, я ж би рівно так само сприймав, як вони. Я би так само реагував, як вони.
Сьогодні, коли ми вже бачимо цю всю історію спасення, ми вже по-другому на це все реагуємо, по-іншому це бачимо. Але на той час я був би такий самий, як вони. Каже Христос, треба сину чоловічому буде багато страждати, і рід цей мене відкине. І я би сказав, та я, Господи, та ти що? Не може бути. Так як Петро. Господи, я за тобою в вогонь і в воду, ти що, та я за тебе, Боже. І я так собі пригадую, знаєте, візьміть, наприклад, дві тисячі десятий рік, одинадцятий. Приїжджаю я на захід до мами у гості, зустрічаюся зі своїми друзями. Що ми такі бандерівці, та ми там що там, ми там, що там, ми там, серйозно таке, воюємо. Почалася війна. І щось ті, що дуже сильно кричали, нема їх. Потікали по корчах. А ті, що скромно тихо сиділи, працювали, прийшла війна, так роботу на бік, зібралися і стали в строї. І сьогодні, сьогодні, коли вже в цей час вже всі ми вже розуміємо, що таке війна, що таке ракети, як вони летять, ми все вже знаємо. І сьогодні є ще хлопці, які кажуть, ну, та ж давайте там рятуйте Україну, бо я вже, мені вже надоїло тут, розумієте, через цю вашу війну. І тут слова Ісуса Христа. Рід цей його відкине. Ви загубили Бога. То, що вас називають, що ви не патріоти, чи ви боягузи, ні. Неправильно. Ви загубили Бога. Бо якщо людина не має віри в Бога, для неї святих речей нема. Для неї є диявольські уловки. Спокуса поїсти, заробити, трохи більше бажано від сусіда, украсти, обманути, домовитися, аби мене якось зробили з мене інваліда, щоб мене до армії не забрали. Збирають на армію, то в мене троє дітей, то я діти не маю що дати їсти.
Ви безбожники. Ті, що себе відділяють від суспільства і не хочуть брати участі у суспільстві, ви безбожники. Вам далеко до Бога. Ви не будете мати спасіння ні в Бозі, ви не будете мати спасіння в державі. Такі люди – це сміття. Ні для Бога не важне, ні для людей. Це паразити, які живуть лише тільки заради того, кого можуть смоктати, їсти, жерти за рахунок когось і все. Це паразити. А де воно взялося? Втрата віри. Незбудовані відносини з Богом. Людина є свобідна тоді, коли вона має єдність з Богом. Бо тільки коли я приймаю Бога як свого Спасителя, для мене поняття добра і зла дуже добре є зрозуміле. Для мене поняття справедливості є очевидне. А якщо ви крадете, обманюєте, даєте взятки, берете взятки, будуєте схеми корупційні, ви безбожники. У вас нема відчуття справедливості. У вас немає відчуття відповідальності. Ви кажете, вони собі думають, що де там то ще Царство Боже? Тут поки на землі треба пожити. Тут поки ми живемо, <clears throat> ми якраз і показуємо Богові, чи ми здатні жити до спільноти, яких всіх хочу любити і хочу всім допомагати. Чи належу я до такої спільноти на землі? І якщо я не належу до такої спільноти на землі, яку можна назвати церква, яку можна назвати е, українська громада, так? Українська нація, так як я можу попасти до Царства Божого, як я на землі ні до якої групи не належу? Я в сім'ї не можу утриматися, бо мене мама не любить, тато не любить, з сестрами я б'юся, а з братом я не говорю вже три роки. Як ти попадеш до Царства Божого, як ти не потріб? Ти не можеш знайти місця ні в якій спільноті, тобі все не подобається.
А це якраз і робота Злого Духа, який хоче першим ділом відірвати людину від Бога, забравши людину від Бога, відірвавши ту увагу від Господа Бога, від правди, від відчуття справедливості, від, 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 від поняття пізнання добра і зла, притягаючи в світ і запутуючи людину земними схемами. І воно живе з дня на день, їсть, спить, краде, бреше, пустословить. Здається йому, що він такий все може повирішувати. І що Царство Боже, все, я вже притягнув на землю. Але пам'ятайте, наступить день, коли треба переступити поріг смерти. І ті двері відкриваються тільки в одну сторону, з того боку ручки нема. Переступив, і світ живих для тебе закінчився. І все, що ти міг зробити тут, ти будеш мати там. Це, знаєте, так як їдеш в отпуск, але без чемоданів, без нічого. Чемодани відправляєш по пошті. Приїжджаєш туди, і весь твій багаж, все, що ти склав, пошта доставила. Безбожники, корупціонери – це ті, які приїдуть на відпочинок, а по пошті нічого не прийде. Бо тому що вони нічого не відправили. Рівно все те, що ти Богові відправляєш, то й отримаєш. То, що ти собі складаєш, то не доїде. Бо та пошта до Царства Божого не має сполучення. Туди доїде тільки то, що людина відправляє Богові. Всі ваші пожертви, усі ваші добрі діла – це то, що ми собі відправляємо на відпочинок. Ти потім поріг переступаєш без нічого, о, а твоя посилка вже прийшла. І за ціле життя людина старалася, трудилася, служила ближньому. Ось Царство Боже. Воно споміж нас, каже Господь. Воно межи нами, і воно прийде незамітно.
Не думайте, що воно прийде так, як оці ялинки, так як оці гірлянди, все світи, блимає, Ісус іде, сурми грають. Ні, воно прийде незамітно. Тому пам'ятайте, що треба Христові, каже Христос, треба мені буде багато страждати, і рід цей мене відкине. Тому і я вам кажу, Христос страдав за нас, щоб ми не страдали. Нас відкуплено великою ціною. Будьте достойні називати себе християнами, майте єдність з Богом, показуйте, що ви можете жити в спільноті, будуйте відносини на землі один з одним, щоб не попасти в спільноту одиноких там, де є пекло, а в спільноту, де всі один одному і брат, і сестра. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.